Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні на каналі у нас ще одна розпаковка. Цього разу дуже така велика об'ємна посилка. Замовляв я товар на одному з сайтів нумізматичних. Вирішив собі зробити подарунок до дня народження. І прикупив собі ось такий пакунок. Ось трохи зацепив його при транспортуванні додому. Трошки розрізав. Посилка була досить така важкенька, майже 3 кг, 2,818. Упакована так на совість. Тут картон і плівка. Ну і зараз перейдемо, власне, до відкриття. На пошті не перевіряв. Думаю, залишу для огляду. Це такий сайт нібито перевірений. Тому вирішив не відкривати на пошті. Так, ось така специфічна плівка, щоб товар не помнувся. Це все легенько зрізаємо і розпаковуємо. Давно хотів собі прикупити даний товар, але все ніяк не доходили руки. Так, проконсультувався там зі своїми знайомими, який краще брати товар, і все-таки дійшов висновку, що треба брати добрий товар, гарний, якісний і найбільше з тих, що можливий. Так, власне, ось наша накладна. Це весь товар, що мав надійти в списку. Але будемо розглядати їх по черзі, не буду читати перелік. Так, це, власне, великий нумізматичний альбом. І всі елементи до нього. Так, в коробці пусто всередині, більше нічого в упаковці немає. Був у мене один раз момент, коли викинув упаковку, а там всередині були ще елементи надіслані. Ну, добре, що хоч далеко не викинув, то знайшов їх. Так, це у нас спеціальні листи для банкнот на 4 комірки для альбома GRANDE. Це, власне, посилка, це величезний такий, найбільший з альбомів leuchtturm GRANDE для зберігання банкнот і, відповідно, листи для нього. Ось різні варіації даних листів на 3, на 4, на 3, на 2 комірки. Тут вони йдуть різного комплекту, в залежності від того, якого розміру банкноти, або бони, точніше казати. Ось, наприклад, єдина ціла, ніби таким як файлом. Але це не звичайні файли, ті, які продають у нас в канцелярських магазинах, це спеціальна нумізматична продукція. Це листи, які білі, які ставлять поміж прозорих листів. І, власне, ось що головне, ціль номер один, яку я замовляв, це ось такий от альбом leuchtturm GRANDE для зберігання банкнот.
Це найбільший з тих, яких можливо тільки придбати. Задоволення не дешеве, але з кожним роком дешевше воно не стає. В свій час можна було придбати за нормальною ціною, але враховуючи, що курс долара постійно зростає, то вирішив брати поки є, бо буде ще дорожче. Ну і тим паче була непогана скидка, якщо брати комплектом різні варіації. Ну і плюс доставка мені обійшлася безкоштовно. Товару я брав багато. Так, легенько вскриваємо плівочку. Тут тільки обережно треба, щоб не зацепити сам альбом. Є різні варіації даних альбомів, і чорні. Мені сподобався такий темно-вишневий бордовий колір. Виглядає так по-багатому. Так, зараз цю плівку легенько здерти треба. Так, ширина альбому, щоб для розуміння, це от майже, ну, десь приблизно 10 см по ширині, а по довжині десь більше 30 см. 30. Якщо разом з футляром, то навіть трошки більше, ніж 30 там з гаком, десь 35 см максимум. Так, це їхня якась фірмова вкладинка така, бачите, вона на фоні різні варіації альбому: чорний, червоний, зелений, синій є на будь-який смак. Ну, треба тільки питати у наявності, що є. От я, власне, брав такі для банкнот. Можна брати аналогічний для монет. Можна брати для банкнот. Так, тут нічого немає. Перейдемо, власне, до самого альбому. У футлярі воно досить таки гарно виглядає і зберігається компактно. Я такий невеликий прям колекціонер боністики, збираю так паралельно те, що випускає Нацбанк. Супердорогих позицій в мене немає, але думаю поступово наповнювати. Ось так виглядає футляр всередині. Це для зберігання рівно, щоб не рівнесенько було. І, власне, внутрішня начинка даного альбому. Це спеціальні картонки-вкладки, щоб не пошкодити альбом. Силікгель додали до загального переліку товарів. Так, і ще якийсь листок реклама. Так, силікгель ми можемо поставити в сторону, зараз він не потрібний. А це, власне, опис продукції, який можна розміщати в даний альбом. Тут на будь-який смак можна замовляти листи з комірками, в залежності від того, що ви хочете зберігати. Монети, банкноти, які ці банкноти на всю сторінку А4, ну, розмір А4 і, відповідно, його верифікація, в залежності від того, яка у вас колекція зібрана. Це, власне, досить зручно.
Бо в звичайних файлах зберігати дорогі банкноти, які коштують недешево, я думаю, що на цьому економити не варто. Якщо ви вже збираєте серйозні речі, то відповідно і аксесуари до колекціонування повинні бути не дешеві. Ну, хоча більш-менш якісні. Так, перейдемо до відкриття першої партії листів. Все, як ви бачите, досить так упаковано кожний окремий вид листів. Плівочку огорнутий, так би мовити. Зараз їх легенько так відкрию. Ножицями мені подобається більше всього, вони більш такі зручні. Хтось використовує канцелярський ніж, хтось звичайний кухонний ніж. Мені ножицями подобається, з ними так все чітко. Так, що у нас тут далі по опису? Так, це у нас комірки не для банкнот, а спеціальні для монет. Замовив їх декілька штук, ради того, щоб просто подивитися, що вони собою представляють. І це листи, які перекладаються поміж листів для банкнот, щоб був білий фон, і на фоні між ними ставиться відповідно поділка між листами, щоб не зливалося в єдине ціле. Зараз для прикладу покажу, що воно собою представляє. Ось так вставляється в альбом. Можна купити звичайний канцелярський такий альбом для паперу, але то не те. Там інша структура матеріалу, тут вже йде все підігнано спеціально для колекціонування. Зараз трошки поверну камеру. Незручно мені знімати. Об'єкт досить такий великий, а так, ну ніби налагодив. І так, власне, продовжимо. Це ось комірки для зберігання монет. Коли дійдуть руки, зроблю те, що хочу, якраз зроблю огляд деяких монет, які розмістив даний альбом. Для них можна купувати. Це холдери, це лист для монет зберігання в холдерах. Ось ставиться, власне, лист для монет або для банкнот, і далі йде лист такий прозорий. В принципі, їх теоретично можна зробити за 4, просто це такий лист, який йде глянцевий, вже з дірочками зробленими. Ну і коштують вони там відносно недорого.
Так, зараз розташуємо їх далі. Вже мені просто цікаво з приводу ваги монет, якщо сюди заліпити всі монети, у мене багато європейських монет, ну, звичайних обіходних, їх продають взагалі на ваги, на барахолках різних, в інтернеті можна замовити. Просто цікаво так колекціонувати монети світу, ну, хоча по одному екземпляру, щоб розуміти, що представляють собою валюти різних країн. Ну, в холдерах в чому їх плюс? В холдерах можна підписувати монету, рік випуску, чия вона, бо, наприклад, арабські монети нам взагалі не зрозуміло, що там написано. Ну, для нас, як от українців, невідомо. Якщо там ще англомовні, то щось можна ще здогадатись, про що там іде мова, який номінал, центи, фунти, долари, що там. А от в арабських країнах там арабською в'язю написано взагалі нічого. Там кувшин якийсь намальований, нафтова вишка може бути і більш нічого. Ну і, власне, далі переходимо до найбільших листів для банкнот. Це, власне, суцільний лист. Єдиний цілий, це для таких великих банкнот великих розмірів, найбільших, які тільки собі можна уявити. Це, ну, для прикладу, наприклад, купони України, купонокарбованці їх ще називають, які були не <clears throat> такими, їх розрізали, от вони зустрічаються листами, там трошки далі я вам покажу, що вони собою представляють. Ну ось, власне, декілька штук замовив таких от альбомів. Я брав їх чисто заради того, щоб подивитися, що воно собою представляє. Так, це, походу, бракований один. Залип лист. Бачите, так, да, залип, це, походу, бракований. Він видно, що з заводу таким приїхав. Ну і, власне, і їх також розташуємо в загальний альбом. Я їх так для огляду зараз накидаю один за одним, а вже далі потім буду розташовувати так, як мені зручно, по банкнотах, що в мене є. Колекція банкнот у мене така невеличка поки що. В ідеалі збирати банкноти в банківському стані, це коли ви, отак як з пачки, коли в банки видають банкноту, от вона повинна бути в банківському стані, не мнута, не загнута, не терта, яка не було практично, не було в обіході. Ось, власне, дістав з колекції отаку от банкноту. Я ще був студентом, колись купував на барахолці, не на барахолці, а на Куликовому полі біля залізничного вокзалу в Одесі. Побачив, потрапила мені в очі ось така Ну, не банкнота, це набір купонокарбованців. 91-й, якщо не помиляюсь, 91-й, 96 роки от ходили отакі купонокарбованці. Їх там можна було вирізати. От якраз для отаких купонокарбованців і задумані, ну, як для прикладу, звісно, що це Leuchtturm, це німецька компанія, яка виготовляє аксесуари для колекціонерів, для нумізматів, боністів, філателістів, філокартистів, філоміністів і так далі. І там продукції фалеристів, є маса видів колекціонування. Коли дивишся, що люди колекціонують, це просто, ну, найпоширеніші види колекціонування — це якраз на першому місці філателія марки, на другому місці нумізматика у світі із найбільш популярних видів колекціонування. А так колекціонують дуже багато чого. Ордени, знаки, шеврони, будь-які там наклейки, вкладиші, наприклад, турбо. Маса-маса є видів колекціонування. Є навіть такі найбільш екстравагантні. Зустрічалися мені, що просто там чоловік, який колекціонує вулики диких бджіл, колекціонери, все, що пов'язано з якимось видом собак, наприклад, там далматинцями, тобто маса-маса є варіантів колекціонування. Все залежить. Є колекціонери ляльок Барбі, є колекціонери конструктора Лего, які коштують там просто шалених грошей. Якщо в зборі є все докупи зібране, там маса-маса є варіацій. Там в інтернеті, коли ти читаєш це все, то нумізматика і боністика, це таке, здається, класика, те, що люди колекціонують. А колекціонувати почали ще в середньовіччі. Це зазвичай займалися колекціонуванням дворяни, люди при дворі, ну, ті, які мали гроші, відповідно, достатні. От якраз тоді і зароджувалося колекціонування. Різні монархи збирали колекції, починали з античних монет. Ну і далі ці монети, це хобі поширилося і для середнього класу. Ну, у мене та тяга до колекціонування з'явилася так років 6. Колись я знайшов в селі на дорозі після дощу монетку Миколи II 1906 року, і все. Рубильник включився і пішло одна монетка, потім стало цікаво, які ще ж були старі гроші, і поступово, поступово, ну, як мені казали дорослі люди, а це все перегорить. На початку там я зберігав, як завжди, всі хлопці, в банку, в коробочку.
Потім ці коробочки ставали все більше і більшими, вже поступово вже студентом був переходив на перші альбоми. Ось, і як мені дорослі казали, що це переростеш, закинеш, а нічого подібного. З роками це хобі перетворилося в таке вже серйозне, більш серйозне, і відповідно колекція стала трошки дещо більшою. Слава Богу, є інтернет, де можна багато чого почитати. Раніше це все було досить не так просто. Ну, спеціальну літературу купували, відповідно. Так, ось, власне, альбом поступово наповнюється. Це листи для двох банкнот. Ось такі от, так виглядає поки що наповнений альбом з тим, що вже заповнено. Так, банкноти є, так вона перевертається собі. Трошки потім банкноту цю треба буде вирівняти. Як бачите, можна далі витягувати, переставляти. В чому зручність таких от альбомів? В них можна міняти структуру. Захотів лист, переставив на початок, захотів кінець, легенько перевернув, поставив далі. Якісь ячейки закінчились, комірки переставив далі. От я цих білих листів взяв мало, тепер бачу, що треба буде докуповувати. Ну, знову кажу, я їх так брав чисто ради того, щоб подивитись, що за продукція. А вже далі, відповідно, можна докуповувати. Є в нас, звісно, що магазини і різноманітні, яких можна це все придбати. На барахолках часто продають цю заводську продукцію. Просто треба порівнювати ціни інтернету плюс доставка і ціни, якщо продають їх в магазинах, де вигідніше брати. Ну, плюс в інтернет-магазині там інколи доставка буває безкоштовна. Товару вибираєш той, який ти хочеш, а не той, що є. Ну, це таке на любителя. Інколи буває на ринку, якщо мені там два-три листа треба до альбому додати, то, звісно, що замовляти в інтернеті плюс пересилка, це буде не зовсім зручно, то тоді вже краще кілька гривень переплатити і купувати в магазинах, тоді так буде зручніше. Тобто тут на будь-який, в залежності від потреб. Ну, ось для прикладу покажу вам купон на карбованці, який в мене в звичайному файлі, такому самопал, те, що я називаю. І переложимо їх до отакого листа. В чому плюс таких листів? Тут більш поліетилен, він більш твердіший, він не м'який, і відповідно тут банкноти зберігатимуться довше, якісніше, не дай Бог не помнуться. Ну, звісно, що в мене це бони такі прості з обіходу.
Буду їх намагатимось поступово змінювати на більш якісний стан, але відразу кажу, що ціни на бони України дуже сильно подорожчали. От буквально з 22-го року ціни пішли просто в космос. Те, що раніше валялося на барахолках, в інтернет-магазинах, нікому не потрібно було, зараз коштує досить-досить недешево. Так, далі йдемо. Зараз я перекладу трошки. Вибрав банкноти ці з альбома, з листа старого і перекладу в більш новий. Я ще такі купони ще застав. Я ще, правда, був малий, але такі купони дістав. Колядувати ходили, нам один з видів купонів, трошки далі покажу, який давали на... Коли я колядував, чомусь запам'ятало, що таку зелену банкноту дали. Це був один купон, найменший номінал. Купон і карбованець, тут одночасно їх називають правильно купонокарбованці. У мене тут зібрані, ну, майже всі номінали. 1, 3. Незвична цифра для нас, ми звикли, що у нас там 1, 2, 5, йде 10 і так далі. А тут, бачите, є двох купонів нема, натомість є три купони. Тут, що мені подобається в цих купонах, вони всі барви використані практичні. І коричневий, і зелений, фіолетовий, червоний, рожевий, помаранчевий, і різні-різні модифікації. Так, це ось, власне, 10 карбованців. Але ще є ось 25. Я їх так розташую для того, щоб показати, як їх можна розташовувати, оскільки листів тут може не вистачити, а отак от тут можна і так зберігати дві на комірку, можна окремо, як варіацію. Знову ж таки, 25 копійок у нас було, а от банкноти в 25 гривень такого не було. Ну, набагато гарніше виглядає, ніж те, що в мене було. Так, зараз я так для прикладу трошки того, трошки того покажу. От, наприклад, комірки під 3 банкноти. Це вже такі більш великі банкноти. Ну, ось, для прикладу, перші гривні. Це 90, зразка 92-го року, хоча ми знаємо, що гривня офіційно в обіход була запущена в 92-го, день народження гривні 2 вересня 96-го року, тоді, коли вони почали ходити в обігу, а друкувати їх почали ще в Канаді і в Британії в 92-му. Ці 4 роки чекали, щоб зменшити темпи інфляції, відповідно, аж тільки потім запускати гривню. У мене немає номінала гривня, є ось натомість 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень. Мені, до речі, В школі, де я працюю, завхоз до мене підходить, каже, тобі така банкнота не потрібна, десятка, в блокноті в себе знайшла. Я кажу, що значить не потрібно? Звісно, що потрібно. Ось як для пам'яті в мене така банкнота в 10 гривень так і з'явилася. Звісно, що вона з обіходу, стан у неї не ідеальний, але провівши деякі маніпуляції з її відновлення, трошки вдалося її вирівняти і, відповідно, до божого стану такого довести. Це вже друге покоління гривень. Отакі гривні ще пам'ятаємо. Інколи в маршрутках у водіїв на, як його називають, на торпеді, інколи такі ще гривні можна побачити. В обіході їх, звісно, що вже немає, вони вже виведені з обіходу. Чим були цікаві ці гривні, вони були по структурі такими довгими, от друге покоління, ну, майже схожі по довжині до долара. Долар він трошки вужчий, але трошки довший. От якраз оці були на рівні до таких. Уже от останнє покоління гривень, вони більше до євро схожі, маю на увазі по довжині, а по висоті вони меншими є. У нас поступово зменшують розміри тих гривень. Ну, вони, власне, зручні натомість. Так, це у нас номінал десятка, 10 гривень з Мазепою. Ну, все-таки, що не кажіть, а у нас гривні наші дуже гарні. Насправді, радують мене наші банкноти. Так, десятка. Так, далі, значить, наступне покоління, третє покоління гривні. Третє покоління гривні — це 1, 2, 5, 10. Я ж кажу, я так по декілька екземплярів, просто заради того показати, як воно виглядає. Позакидаю по різних варіаціях. Тут, звісно, можна було використати і лист під 4 комірки. Ну, спробуємо зараз поки що так. Гривні були двох варіацій. Недовго ходила гривня такого сірого кольору, а потім гривня вже та, яка більш поширена, більш світлого кольору. Їх можна розташувати по-різному. Можна ось так, можна окремо. Хто як. Ну, в принципі, можна їх витягнути, показати, хай буде окремо. Ну, зараз я спробую їх поправити трошки. Тобто варіацій, як розташовувати гривні, є маса. Головне, щоб було що туди класти і було куди. Можна ось, наприклад, так, бачите, гривня так, так. Ці от комірки, ячейки, вони більш краще підходять. 1, 2, 5 гривень. Отут вони більш будуть доцільними, все-таки, мабуть, їх тут розмістити буде доцільніше. Ті, що під три комірки, то краще використовувати там номінали більші, 200, 500, 1000 гривень, там вони більшого розміру.
Альбоми ці, вони і в них і зберігати краще, і вони більш такі презентаційні. Це можна і друзям показати. Я часто такі речі, ну, люблю приносити в школу, наприклад, показати дітям. Це вау просто, коли отакий альбом відкриваєш, і там от все. У мене просто маленькі були альбоми, такі примітивні більш-менш, а тут вже вирішив перейти на більш серйозний матеріал і систематизувати все докупи, бо так поступово збирається, то хтось приносить як сувеніри, з якихось країн хтось десь був, приїжджав. І, відповідно, особливо у кого родичі моряки є, або той, хто мандрує, там взагалі матеріалу зазвичай. Невеликий номінал 1, 2, але все одно цікаво. Багато, до речі, колекціонерів якраз і моряками і є. Вони в свій час багато мандрували, багато де бували, в яких країнах, і, відповідно, звідти якісь привозили сувеніри у вигляді нумізматичної продукції. Ну, ось так виглядає четверте покоління гривень, 1, 2, 5. Ну і під три комірки можна взяти трошки більші номінали. Ось, наприклад, ювілейна банкнота 30 років незалежності України. Таку в обіході ви не побачите, це вже колекційний варіант. Їх там випущена серія від 20 до 1000 гривень до дня 30, до 30-річчя незалежності України. Ну, і для прикладу, такі банкноти, звісно, що в звичайних файлах зберігати ну ніяк. Ось для прикладу ще одна банкнота 30 років, 300 років від дня народження Григорія Савича Сковороди, відомого українського філософа. Бачите, 300 років світ Сковороди – це чим ця банкнота відрізняється, власне, від звичайних 500 гривень. Це вже колекційний варіант. Ну, ось, для прикладу, такі крупні банкноти, їх якраз зберігати в таких от варіаціях можна. Так, ну ось ще одна із сувенірних банкнота, не банкнота, Бона Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України, але це банкнота без номіналу. Тобто, ну, боністи називають, що більше, що це фантик, сувенірна продукція, але до банкнот вона не відноситься, бо в неї немає номіналу ні гривні, ні 2, ні 5, ні 10. Їх випустили досить велику кількість, до сих пір продається в Нацбанку на онлайні, періодично з'являється в банках-дистриб'юторах. Ще одна сувенірна банкнота, також випущена Нацбанком, це 100 гривень Української Народної Республіки, реконструкція. Ну, власне, те, що всередині знаходиться цього малюнку, це, власне, є оті 100 гривень. Бачите, номінал 100 років, це у 2019 році якраз була річниця сторіччя утворення Української Народної Республіки.
Ну, для прикладу покажу, також їх в Нацбанку, їх там величезна кількість продається. Це вони недорого коштують, там в районі до 100 гривень, 88 чи 83. Так, а це вже двадцятка. Пам'ятаємо, не пробачимо. Перша в серії з вертикальних банкнот, але з номіналом. Каденюк був перший, але без номіналу. Але ця банкнота присвячена боротьбі українського народу проти російської агресії. Ось дуже гарна банкнота сама по собі. От, власне, так, для прикладу покажу, як їх можна зберігати. Якраз оці три комірки такі ходові. Більшість банкнот якраз от середнього такого розміру, тому от на 4 комірки, на 3 в самий раз. Ну, ексклюзив це, звісно, що такі от дуже великі банкноти під 2 або взагалом лист на цілий лист без поділок. Ось така от невеличка колекція з того, що я переклав. Так, для прикладу, звісно, що це не все. Якось окремо буду робити огляд вже повної колекції, що мені вдалося зібрати. Зроблю окреме відео для огляду всі банкноти заповненого альбому. А ось так, в принципі, мені дуже, дуже подобається. Ну і напишіть в коментарях, як вам, що б хотіли ще побачити. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.